Вітаємо вас, друзі, на нашому каналі. Щиро вдячні Богу за день, подарований ним. Дякуємо за те, що дозволив разом нам прийти працювати. Ось почався новий трудовий день. Брати потихеньку збираються, з'їхаються, вітають одне одного.
За те, що ми побачили новий день і спокійно був сон, нічого нас не турбувало, навіть повітряні сирени ці, Господь, дякуємо.
І, як завжди, молитва.
Просимо такого захисту для, для всього нашого народу. Господь, а зараз команда, яка є, е, настроєна працювати, Господь, тому пішли успіх, збережи від травм, бо, бо такі, такі, як я, це вже такі робітники. Господь, дай сили, мудрості тим, хто керує цими процесами. Хочеться, щоб тут було більше нових молодих людей, бо це, бо це все їм користуватись. На Тебе надіємося, Тобі поклоняємося, вічному Богу. Амінь.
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 Амінь. І всі пішли до праці. Ось так для мене розпочався день. Зламався в мене прицеп, розсипався підшипник і багато лишньої роботи. Навіть не встиг землю висипати. Ось розібрав, перебрав, помив. А це я отак погубив всі запчастини від цього прицепа, коли їхав. Порозсипалося на дорозі. Але нічого. Дякувати Богу, до вечора все. Зробили все гарно. Все чудово. Брати розбирають рештовку. Це біля огорожі від дороги. А тут брати обробляють нашу зелену зону, вирівнюють ґрунт, кладуть трубки для капельного зрошення, не капельного, а для поливу, для зрошення. Потім пізніше вам покажу його. Ескаватор підбирає в той час землю. А тут, де заїзд має бути, то він підбирає землю. А брати працюють на діляночки наші. Дуже важко сьогодні брати працювали, дуже сильна спека була на вулиці, більше тридцяти градусів, вітру зовсім ніякого. Дуже спекотно було. Але до вечора брати підготували цю діляночку, зробили свою задачу, яку мали зробити. Гарненько, чудово, класно. Молодці, брати.
Ось так зрихлили її, вирівняли всі ямки, зашкородили грабельками. Працювали всі по черзі, бо один там витримати не може постійно. Дуже спека була цілий день.
А Ваня їсти йде.
І тут обід кличуть нас. Брати ще трошки хочуть встигнути зробити і біжуть вже на обід.
Кази, хто тобі чолку постриг, бо я не почув.
Ем, я сама.
Саменька чолку підстригла, та?
Да.
Класно, молодець. А як мені треба буде постригтися, мені пострижеш?
Да.
Зробиш мені таку саму зачіску, да?
Ага.
Я колись теж, коли був такий, як ти, теж сам собі стриг, да.
М. А у мене от каштан.
Класно. Угу.
Можу відклеїти його.
Угу.
Ква-ква. <laughs>
Ква-ква, жабка, да, там є?
Ну да.
О, їжачок. Бо колючий, де, бачите, їжачок є, да?
Так. Ага.
Такий гарненький.
А він був не колючий. А получається колючим.
Ось так чудово ми сьогодні поспілкувалися з Женькою. Заодно я й своє дитинство пригадав. Теж так колись робив. Любив стригтися самий. А тим чим з часом вже сестрички приготували обід. Брати вже помили руки і всі сіли дружно.
Небесний, дуже дякуємо Тобі за цей день, слава Тобі за годину життя, слава Тобі за сонечко, за вітер, за мир, за спокій, Господи, Тобі щиру подяку.
І завжди молитва.
Нині дуже дякуємо Тобі за дар їжі, який посилаєш, освяти його, Господи, Словом і Духом Твоїм. Благослови сестер, які приготовляли, благослови, Господи, нас спожити, з вдячністю прийняти з Твоїх божественних рук. Славимо Бога Отця, Сина, Духа Святого. Амінь.
Амінь.
І ось мамина помічниця як чудово прибирається. Розумниця мамина. Молодець Женька. А мама тим часом нам обід готує. Смачненький торт. Картопельку приготувала сестрички з м'ясом чудово.
Дякую вам, сестрички, все дуже було смачненько. Щиро дякуємо вам за вашу працю. Дякуємо, що піклуєтеся про нас. Ось так пройшов наш чудовий день, благословений Богом день. Попрацювали, поїли. І, як завжди, пісня. Міша сьогодні зібрав команду, яка вміє і працювати, і гарно співати. Хай Бог благословляє вас. Тож послухаємо наших братів гарну чудову пісню. Кажуть люди, що з піснею легше працювати, а з піснею, котра прославляє Бога, у два рази ще легше працювати.
Тільки ти, мій Ісус, тільки ти утішитель, тільки ти зрозумій, може серце моє, тільки ти, мій Ісус, тільки ти утішитель, тільки ти зрозумій, може серце моє. Знаю певно, що світ цей не спить, не дрімає, і біль серцю душі він приносить мені. Тільки ти, мій Ісус, тільки ти утішитель, тільки ти зрозумій, може серце моє, тільки ти, мій Ісус, тільки ти утішитель, тільки ти зрозумій, може серце моє. Тільки раз маю ще я сльозами заляти, скільки раз помочі маю ще я просити, Тільки ти, мій Ісус, тільки ти утішитель, тільки ти зрозумій, можеш серце моє. Тільки ти, мій Ісус, тільки ти утішитель, тільки ти зрозумій, можеш серце моє. Тільки ти, мій Ісус, тільки ти утішитель, тільки ти зрозумій, можеш серце моє.